Доброго здоров'я добрим людям! Продовжуємо рубрику «Як знаходиться слово». Сьогодні наша передача буде присвячена тільки одному такому глюку, задавненому не дуже, як гендер або ж гендер. Як ви знаєте, в нас був прямий шлях із варягів у греки, і звукова система нашої мови теж певною мірою співзвучна із грецькою. От їхнє гама, яке звучить на початку слова генос, генос, тобто рід, означала, звучала так само, як наше г. Тобто не треба гикати. Ми зараз почали, зраділи, що в нас з'явилась буква Г, і почали ставити Г там, де треба, де й не треба. Якщо ти кажеш, наприклад, видавництво Генеза назвали, то тоді треба гикати і в однокореневих словах. Генетика треба казати, генерал, там ген, тобто не гена, треба вже казати ген і так далі. Не варто гикати там, де не треба. Тому, коли ми кажемо гендер, ми стаємо більшими греками, вибачте, ніж греки. Ми чотири зайці вбиваємо оцим самим е, е, гендером або ж гендером. Чому? Тому що грецьке ген означало ще не стать, а тільки рід. Далі у латинян вже стало г там, ген, генос, але в них теж означало рід. У французів жанр, а пишеться генре, теж означало ще тільки рід. І лише в, Америка... в американців почали говорити джендер. І джендер, уже суфікс «ер» з'явився, спочатку гумористично, а потім і серйозно в розумінні стать, а вже не рід. То якщо ми запозичили з американської цей термін джендер, джендерні стосунки між людьми, то треба і запозичити так, як у них звучить. А ні, ми стали більшими, скажімо, французами, ніж французи, більшими американцями, ніж американці, і більшими росіянами, ніж росіяни, бо в них немає звука «г», і тому вони кажуть гендер, а в нас є і «г», і «г», і ми кажемо гендер і гендер. А насправді треба казати джендер. Тим більше, що ця африката, тобто поєднання звуків «дж», у нас дуже природне, наприклад, джміль, джерело, дженджур і так далі. До речі, із цими аргументами згоджуються навіть наші шановні феміністки, любі наші феміністки, які великою мірою прислужилися до того, що це слово впровадилось у таких двох варіантах, чи то гендер, чи то гендер. Але кажуть, ну воно вже так пішло, то хай іде. Ну, я вважаю, що це неправильно. Я вважаю, що хай живуть оті чотири зайці невбитими, а нам треба перейти на цей термін, так як говорить увесь світ. А в багатьох випадках можна без нього взагалі обходитись. Наприклад, межі статеві стосунки, там, співвідношення, наприклад, на виборах і так далі. Тобто не забуваймо, що в нас є гарний префікс межі, межигір'я, межиріччя, межистатевий, нормально. Отже, по цій мові бувайте всі здорові.